Хто зневажає рідний край, той серцем немощний, каліка.
Ну, сьогодні дивуватися є чому. Я кажу, не тільки там, що війна, це всі другі там проблеми. Я кажу, а сьогодні сквер цей біля Шевченка. Це ж, ну, я не знаю, як його назвати. Оце всі ці діяння. Ціле літо пройшло, ніхто нічого не робив, і нікому не треба було. А в кінці року, коли стала негода, зруйнували тротуари, позривали плитки, кабеля повиривали, це все, то можна було задіяти, те можна використати. Ні, перетолочили плитки. Я кажу, ніхто нікому не це, не указ, хтось зробили зауваження, яке не ваше діло. Ну, не ваше, то не ваше. Я кажу, і так ніхто вже більше не підходив. Ну, мої знайомі там підходили нижче, та й теж дивувались, каже, що ну як же так, каже, що де логіка і де розсудок людський, що, ну, так ведеться хазяйство це. Підійшли до цих будівників, вони кажуть, що виділили багато грошей, їх треба, ну, реалізувати. <laughs> Та й кажу, ну як реалізувати? То розумно треба реалізувати. Це нам не касається, нам треба використати гроші. І пішло до того, що сніг, вже сніг був, це все, почали асфальт ложити, то вже люди не дивувалися. Ну, що роблять, те й роблять, що хочуть, те й роблять. Бо керівництва нема розумного. Ну, видно, влада так керує, що дає дозвіл і ці гроші виділяє безмірно і безконтрольно.
Ну як на це йому можна дивитися? Йому він не може повернутися, тільки дивиться вперед. Стоїть і плаче. Зробили з патріотичного парку Голлівуд. Ще трубу поставити і туди дівок понасаджувати на трубу. Тулуб крав, тепер ці докрадають. Виділили 23 мільйони, 20 вже немає. Тулубу виділили 9, Тулуб украв, 9 немає. Оце зрушили все, поламали, постромсили все. Це мертвий, мертвий сквер. Шевченко в гробу вже з 200-ліття перевертається. Все вже буде 8 числа чи 9 числа буде день народження, 10-го смерті. Я йому там, думаю, не завидую, як йому перевертається там. Що це наша влада робить? Гроші виділяють, ми голосуємо, а ті гроші крадуть. Ні одного фонаря немає, не посипана дорога, все змели, знели, кончилися гроші, повтікали. Перед Новим роком тут бум був, всі строїтелі, всі тут довбали ломами, гризли цю землю, ночі освіщали, екскаватори робили, що? Бо були гроші. Кончилися гроші, всі повтікали. То нащо було тут цей асфальт здовбувати, як у вас немає грошей? А тепер воно тільки капці валяються голі, чи ці капці валяються і валяється куча сміття тут. Ні один фонарь не працює, ні один, ні одного немає освітлення донизу. А там, де гроші крали, там є освітлення. Пока. Що Умань, що Авдіївка, нічим не відрізняється. Тільки подивіться по домам і надпису. А то, що Авдіївка. Порозвалювали все, скамейки поламали, бордюри позривали, кончилися гроші, покинули. Ото вроді ми попали в Авдіївку. На.
Може, щоб вже гуманітарну допомогу з усієї України вели, щоб ці бордюри поремонтували. Бо 20 мільйонів вже вкрали, вже нема з чого ці бордюри буде ремонтувати. До Нового року зірвали, вже більше майже півтора місяця все стоїть.
Як ви бачили тільки що, парк, на жаль, знаходиться, ну, дуже в жахливому стані. Хочеться, мабуть, дізнатися справді, куди діваються кошти. Так як обіцялось, що парк буде відремонтований до річниці з народження Тараса Шевченка, але, як бачите, вже зима, пройшло майже більше, ніж півроку, парк знаходиться просто в жахливому стані. Дуже сумно, що гості нашого міста, мешканці бачать таку жахливу картину. Парк взагалі має вигляд, що начебто після війни на Сході.
Ні, то кажу, що тепло, коли було тепло, ніхто нічого не робив, а пішли морози, оце все почали утепляти, і ліс привозити, і пленку понаходили, я не знаю. Ну, абсурд.
Йдіть подивитесь фонтани. Мікви, мікви. Уманські мікви. Тільки в Сибір'я ключі, більше ні в кого. Це в Сибір'я ключ, в Сибірі буде приймати парад. Телевишка Останкіно. Там десь подводну лодку сховали. Уманську, знаєте? Там подводна лодка є.
Кажу, мене дивує одне, як міг ця людина, цей пророк, 200 років назад сказати такі слова, що у гарних прадідів великих внуки припогані. Кажу, подивитись на цю якість роботи, це, що ми тут бачили. Я любуюсь приміщенням музею. Кажу, з якою любов'ю там виконаний цей, кожна кирпичинка положена, ну, кожний плінтус підігнаний. Вже скільки стоїть, а на нього приємно дивитись. Ну, а це через 2-3 роки Буде перероблятися і буде ремонтуватися. Ну, так як все в нас в державі. Як постійно, як нічого не. Я не пам'ятаю, щоб ця влада щось зробила якісно. Ну, крім тюрем. Тюрми якісно будували, так. Да. І більше нічого.
Хто зневажає рідний край, той серцем немощний, каліка.